Підведемо підсумок, що ви повинні знати на сьогоднішній день про десяткові дроби. Що десяткові дроби – це такі числа, в яких відокремлено цілу частину від дробової частини комою. Перед комою записується ціла частина числа, за комою дробова частина числа. Якщо у звичайних дробів не було цілої частини, то в десятичному записі такого дробу, наприклад, сім десятих, звичайний дріб, так? Цей дріб можна записати у вигляді десяткового дробу, у якого обов'язково е, відокремлюємо цілу частину від, від дробової. Якщо цілої частини немає, пишемо нуль, ставимо кому, записуємо сім. Зверніть увагу, що запис дробової частини десяткового дробу містить стільки цифр, скільки нулів у записі знаменника відповідного звичайного дробу. Приклади. шість цілих три тисячних. шість цілих записуємо, ставимо кому, відокремлюємо цілу частину від дробової. В дробовій частині трійка стоїть на третьому місці. Перед трійкою записуємо два нулі. Тобто дробова частина містить три цифри, тому що три нулі було в знаменнику. І як було в нас записано три тисячних у вигляді десяткового дробу, трійка стоїть в розряді тисячних. сімнадцять тисячних. Цілої частини немає. Пишемо нуль, ставимо кому і число сімнадцять пишемо так, щоб сім потрапило у розряд. Ні.